Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео буде огляд утилітарного підсумка Large Utility Pouch Elite Black від компанії M-TAC та порівняння його з подібним підсумком з AliExpress. Виготовляється підсумок тільки в чорному кольорі і має розміри: висота 15,5 см, ширина 11 см і в глибину він 6 см. Матеріали, з яких виготовлений підсумок, це поліестер з ПВХ покриттям, блискавка YKK номер 8 зі зворотніми бігунками, пластиковий фастекс на платформі 25 мм, поліамідна стрічка 25 мм шириною і м'яка частина велкро. Підсумок має три відділення. На лицевій стороні підсумка є відділення, яке закривається на клапан з фастексом. Фастекс на підложці. Клапан має от таку об'ємну форму, отак він зшитий. І зсередини має підкладку. Зовнішня тканина з підкладкою зшита так, що оця тканина загортається і має ось такий вигляд. Ліворуч від фастексу ПВХ емблема M-TAC. Передня стінка відділення має висоту 11 см і ширину 8 см. Ззовні пришита м'яка частина велкра, і тут є етикетка M-TAC. Є проріз, десь він на висоту приблизно 6,5 см від низу, і з якої виходить стрічка шириною 25 мм, на якій кріпиться друга частина фастекса. І довжина регулювання цієї застібки приблизно 6 см від самого мінімального розміру до максимального. Бокові стінки цього відділення зроблені з плоскої резинки шириною 7,5 см. Всередині також є плоске відділення, яке зроблено з такої ж самої резинки. І тут можна розмістити щось невеличке та легке, наприклад, якусь запальничку або складний ніж.
В це відділення телефон довжиною 16,5 см не поміщається, не закривається під клапан. Друге відділення закривається на блискавку з двома бігунками. Металеві пулера замінені на пулера з паракорду. Блискавка розкривається до середини підсумка. І всередині відділення є плоска кишеня висотою 10 см. Кишеня зроблена з якісної сітки. Ширина відділення 3 см. Третє відділення також закривається на блискавку з двома бігунками, на яких пулера з паракорду. Блискавка розкривається майже донизу підсумка. Всередині також є сітчата кишеня висотою 10 см. В цій стінці всередині між тканинами вставлений якийсь пластик. Ширина відділення 3 см. В ці два відділення телефон висотою 16,5 см розміщується в відділенні і проблематично, але блискавка закривається. Тобто зберігати телефон тут можна. Зі зворотньої сторони підсумка пришити стрічки системи Pulse MOLLE. 5 горизонтальних стрічок, які поділені на дві чарунки, та дві вертикальні стрічки. Вертикальні стрічки одинарні, і на кінці для зручності прикріплення підсумка вшитий пластик. Якщо отак або так заправити вертикальні стрічки за горизонтальні, то можна носити підсумок на ремені. По бокам на середньому відділенні під блискавкою також пришита поліамідна стрічка шириною 25 мм. Сюди можна вчепити якийсь карабін. Дно підсумка виглядає так. Якщо порівняти ці два підсумка від компанії M-TAC та з AliExpress, то вони по функціоналу майже однакові. Цей підсумок стоїть трошки дорожче, ніж цей. Цей зроблений з поліестра з більш товстим шаром ПВХ, тобто він такий більш міцний. Тут така тканина більш м'яка. Відповідно, тут по два бігунка, тут один-один бігунок, тут блискавка якісна, тут невідома. Ось отак виглядає система Pulse MOLLE на цих підсумках. Всередині ці підсумки виглядають так. Тут підкладка більш тонка, тобто тканина посередині. Тут поліестер, І, відповідно, тут. І розміри цих підсумків ви зараз бачите на екрані. Цей підсумок на 1,5 см довше, на пів сантиметра ширше. По товщині вони однакові. Але цей зроблений з більш якісних матеріалів. І ось так вони нібито і однакові, і одночасно різні. Ось такий утилітарний підсумок від компанії м-TAC сьогодні був в огляді. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!